Вітаю вас! Сьогодні буду пересаджувати свій новенький спатифілум доміно. 3 дні він стоїть у цьому горщику. Бачу, що земля не просихає, тому пересадка трошечки пришвидшена. Обрала ось такий горщик, цього буде достатньо, тому що зима, полив обмежений, щоб все встигало добре просохнути, щоб не було загниваючого коріння. Обираю я землю з кислотністю 5,5, 6. Додаю мох, це кокосова труха і агроперліт до основного ґрунту. Зараз подивимось, що в нас. О! Чудово! Чому не сохне, не зрозуміло, але взагалі, в цілому, те, що я бачу, мені дуже подобається. Так, він давно не був пересаджений, тому що ось коріння проросло у попередній. Ось, бачите, спочатку був керамзит як дренаж, потім, мабуть, була у рослини перевалка і засипали ось пінопласт. І коріння усе вже так, о, зараз, дивіться. Не так та й багато цього коріння. Воно, о, ну гарненьке. Я його, мабуть, підріжу, тому що, ого, дивіться, яке воно. А ось низ. От я казала в минулому відео, що це не молода рослина. Тепер я бачу, що це взагалі така собі вже бабуся з спатифілумі. Ой, в неї є трошечки проблемки. Я його зараз помию. Ось це все приберу. І ми подивимось, що ж тут насправді. Ой, яке коріння. І всього на 7 листиків. Це ж якось дивно.
Так, помила я коріння. І дивіться, ось це була початкова рослина. Ну, з нею щось трапилось, і це від неї пішла дітка. Оце все було листя. Чи за старістю, чи, ну, я ж не знаю, що там з цією рослинкою було. Воно кудись усе поділось, і це таки корінь, це усього листиків. Думала посадити його в маленький горщик. Але, ну, ви ж бачите, тут вже ніяк. Думала взяти той самий, але я зрозуміла, чому земля була мокрою. Ось дивіться, бачите, який він? Ось тут внизу, ось вона, залишається вода. Якщо він має ось таку штуку, ось низ, оце все стоїть вода. Тобто ці дренажні отвори, вони не працюють. З моменту придбання я його ще не поливала, а коли тільки його розбирала, очищувала від землі, вона була мокра. Вона ліпилась. Це ж не є нормально. А справа в тому, що у цьому горщику для води он скільки місця залишається. І зайва волога, вона нікуди не дівається, вона робить кашу, вона робить мокрі ноги. Тому трошки є, дивіться, підгнившого, а де-інде і не трошки. Ось. Мабуть, доведеться його посадити ось сюди. Я ж думала, що купила молоду рослину. Потім побачила, що вона вже доросла. <laughs> А тепер я бачу, що їй, ой, я не знаю, скільки років. Так, далі. Слабенька дітка тут. Повітряне коріння ось тут. І буде дітка ще тут. Десь я ще знаходила, ой, може зламала, не знаю. Але якщо зараз його правильно посадити, то вже сьогодні 2 січня, то вже цього літа це буде здоровий, пишний кущ. Бачите? Тому цей горщик не підходить, тому що он, вода стоїть. Цей замалий, я буду брати великий горщик.
І так, дивіться, пересадку ми закінчили. У нас ось такий горщик підійшов, не такий, в якому він ріс, не такий, який я планувала і хотіла спочатку. Кожен раз, коли ви пересаджуєте рослину, майте декілька варіантів горщиків, тому що обрати, який підійде саме зараз, можна тільки тоді, коли ви побачите, що там з корінням. Взагалі, я задоволена результатом. Я його заглибила не настільки, як хотіла, тому що бачу, що, ну, дивіться, корінці, ось вони, вони дотягуються самі. А так як було трішки підгнившого на самому корені, вирішила поки що його так сильно не заглублювати. Ось так у нас виглядає. Я його оприскувала гарячою водою. Те, що потрапило на землю, потрапило, полив перший буде через 3-5 днів. Влітку обов'язково зроблю відео, покажу, яким він великим гарним кущем став. Покажу інші, які я буду пересаджувати, і Picasso, і New One, а також, мабуть, доведеться Гаїті пересаджувати у більший вазон. Якщо є питання, можете їх задавати. Я відкрита для спілкування, мені цікава ваша думка. Ось наш результат. Заходьте до мене на канал. Всіх чекаю!